Це відео зі святкування дня народження блогера Олександра Заліска. Вечірку влаштували двадцять сьомого листопада у будинку вчених. Усе показували у соцмережах. Саме у цей день в Україні День пам'яті жертв голодоморів.
Мова йде про трагедію національного рівня. Для кожного народу, для кожної нації такі дні, такі події є днем пам'яті, днем скорботи. Незалежно від релігійних переконань, незалежно від певних світоглядних настроїв, у такий час не мали б відбуватися якісь спеціальні публічні заходи, не мали б відбуватися якісь радісні урочистості чи щось таке, що мало б образити пам'ять. Дуже прикро, що учасники таких урочистостей, таких радісних подій не усвідомлюють того, що їхнє нинішнє життя і ці події, які ми маємо сьогодні, уможливлені, на превеликий жаль, завдяки величезним невиплатним жертвам мільйонів людей, які поклали своє життя у тридцять другому — тридцять третьому роках.
Олександр Заліско має більше мільйона підписників. На святкуванні були й інші блогери-мільйонники. Ось що про це розповів у родинник наступного дня.
Наскільки сильно піднялася ця тема зараз в інтернеті, і наскільки е, швидко всі стали суперправильними. Тобто всі двадцять сьомого числа не дивились ніяке телебачення, не ходили в ресторани, не співали, не слухали музику. Прям всі двадцять сьомого числа сумували цілий день. Е, і всі знали про це число наперед, і всі думали тільки про це число. Я розумію, що цей день е, трагедія для України, але весь світ, вся Україна живе звичним життям.
Будинок вчених, де було святкування, зараз у власності Львівської обласної профспілки працівників освіти і науки України. Вони здають приміщення для проведення різних подій.
Звичайно, ми шоковані того, тому що ми не передбачали, що то таке може бути. Розумієте, ми з клієнтом говорили і то говорили. Звичайний день народження. Звичайний день народження хлопця, тридцять-сорок чоловік. Не було там, що там буде якісь еротичні елементи. Випало так, що то був якби день пам'яті і жалоби, знаєте, о, ото от було якось трошки так воно проскользнуло, що воно, о. <clears throat> Він, відповідно, теж вони нічого не сказали.
Після святкування у День пам'яті з блогерами, які були на вечірці, відмовилися співпрацювати різні бренди. Один із них – українських чоловічих костюмів.
Інфлюенсерів сьогодні ми називаємо лідерами думок. І, відповідно, приклад того, що вони подавали, транслювався їхній основній аудиторії, зокрема молодому поколінню, щодо того, що є нормою, що є прийнятним. Ми це все побачили і ми вирішили не стояти осторонь, а все-таки висловити своє бачення, свою позицію, що ми не підтримуємо такого і що ми відмовляємося співпрацювати із людьми, які дотичні були до цього святкування.
Вже сьогодні частина блогерів, які були на вечірці, в Інстаграмі опублікували відео із вибаченнями.
Я хочу вибачитись щиро перед тими людьми, почуття яких я зачепила, і хто справді в суботу вшановував пам'ять жертв Голодомору. Я не знала, що в суботу такий день був.
Що я хотіла почати сьогоднішню розмову, це з вибачення. Це з вибачення, того, що я справді не знала. Просто от вийшло так, що Саші день народження, коли він народився, припав на дуже важливу, дуже важливу дату для всіх українців.
А зараз хочу звернутися до тих, у кого я задів почуття і, можливо, когось образив. Е, у тих, у кого я задів почуття, я прошу вибачення, але не в тих, хто просто підтягнувся на шум.
Олександр Заліско також розповів, що йому телефонували з поліції. Це підтвердила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська. Та деталей поки не розголошують. А міська комісія з надзвичайних ситуацій ухвалила рішення призупинити господарську діяльність будинку вчених через порушення карантинних вимог. Олена Данило, Назар Онисько та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.